Старі мовчки терпіли знущання своїх дочок і, щоб уникнути неприємностей, часто йшли в гори. Там вони жили по кілька днів. Якось, коли вони були вдома, в хатину вбігли всі три дочки. Розлютовані якоюсь вуличною сутичкою, вони з кулаками накинулись на батька й матір і почали їх бити. О небо, заблагали батьки, чи є сили, які змогли б захистити нас від наших дітей? Не встигли вони вимовити ці слова, як невідомо звідки пролунав голос. Тополино, ти проклинаєш своїх батьків за те, що карується? То стань же височенним деревом, яке завжди буде без квітів і плодів. Жоден птах, крім ворона, не витиме на тобі гнізда. Граната, твоє бажання теж збудеться. Ти станеш деревом з рожевими квітами, і всі зупинятимуться і милуватимуться ними. Але ніхто не нагнеться, щоб понюхати ці квіти, бо вони не матимуть запаху. Плоди твої, яскраво червоні всередині, не наситять нікого і не вгамують спраги, бо вони не дозріватимуть. Кипариса, тебе спіткає доля твоїх сестер. Ти нарікала на свою веселу вдачу, ти станеш деревом гарним і сумним. Перелякані насмерть дівчата вибігли з хати, за ними вибігли батьки.